Друзі, вітаю! З вами я, Ліліанна Семенюта, коуч-ментор PRоявленості і зірка. Зірка, людина, яка для мене, знаєте, коучинг і людина – це одне й те ж саме. Алла Заднепровська. Алла – співавторка нашої книги «ДНК нації. Життєстійкість». Сьогодні ми саме з Аллою поговоримо про життєстійкість, про цю історію у нашому книжковому проєкті і про те, що як бути зіркою коучингу. Алла, у мене все одно про тебе. Доброго дня! <laughs> Рада вітаю тебе.
Доброго дня, доброго дня, вітаю з тобою зустріч, Ліліана, це завжди якась така жага до життя, це така енергія палаюча просто. Так, так, так. Ем, і ти кажеш, Алла, просто як запитала в тебе, да, що треба? Ти кажеш, просто будь зіркою, якою ти є.
Ну, да, да, да. Для мене це саме так, і дійсно, знаєш, і для мене і ця книга, да, ДНК життєстійкості, ну, для мене це зрозуміло, бо я зараз у Харкові, хтось в іншому місці, неважливо хто де, але всі ті історії, які на сторінках нашої книги, це про все, ну, це про життя, це про жагу до життя. І Алла Павлович, ну, таке твоя учениця, мені дуже було приємно, що у нас тут багато твоїх, знаєш, ті, хто доторкнувся до коучинга саме через тебе, учениці, ученики, там ще є в нас хлопці такі, знаєш, да, Алекс. І скажи, будь ласка, от ти прийшла у цей проєкт, чому ти, дуже в тебе мало часу, але чому ти знайшла час до, саме до цього проєкту, ну, доторкнутися?
Ти знаєш, все, що стосується нації, <laughs> українців, ем, особливо зараз, це як такий оголений нерв.
Так.
І я розумію, що е, все, що я можу робити зараз, щоб віс-, висвітлити е, красу людини, е, красу її душі, м, любов, яка й точно є в кожній людині, а це треба висвічувати. І ще я знаю, що коли включаєшся в якийсь проєкт з якоюсь темою, то точно в тебе це буде підсилюватись. І в мене випробувань зараз ось так на життєстійкість.
Я знаю, я це секрет, але там знаю, да. Як і кожної з нас. А тут ще і ці, і ці, і це, знаєш, це, це про силу, це про особисте, це про коучинг взагалі-то. Скажи, будь ласка, а як ти обирала свою історію? І, до речі, друзі, у нас зараз є прямий ефір, ви бачите, що ми наживо, у нас там, там червоненьке, мерехтить, тому якщо у вас є питання, задавайте, будь ласка, хоча таке я побачу. Я сьогодні перший раз в окулярах, а то я така раз, молода, так без окулярів, але нічого не, виж, не бачу, тому раз я таке сиджу і дивлюсь, хто що запитає, я зразу скажу Алі і Алла, як ти обрала свою історію?
Ем, ти знаєш, я подумала, чим я можу поділитися з того, що проживає багато хто. Да? Як і багато хто, я е, Так само, ну, наприклад, шукала себе багато років. Е, я не зразу народилася коучем, е, чи там людиною, яка допомагає людям. Людиною, яка служить людям, мабуть, зразу. А яка от допомагає через розвиток – ні. Я була е, тринадцять років в бізнесі, і все в мене було начебто добре, але е, я розумію, що кожній людині дуже важливо знайти свою дорогу. Те, що їй до душі, те, в що вона буде вкладатися, і це не для неї не буде робота від слова рабство, да, а буде слово робота від слова радість.
Мгм. Ну да.
Тому я розказала те, що багатьом, ну, багато хто впізнає себе, да, у пошуках, у тому, що е, у сумнівах, у страхах якихось, е, у тому, як, як приймаються рішення, як обирається е, свій шлях. І тому е, я вибирала те, в чому людина, більшість людей будуть впізнавати себе.
Ну, це точно про життєстійкість. І знаєш, от я, наприклад, супроводжую експерток, е, підприємець у проявленості і дуже багато коучів, але зараз стало більше духовних наставників, ну то вже там їх, да? І от коли я кажу коучинг, подивися на Задніпровську, каже, ага, ну то ж Задніпровська, Алла, невже ти колись починала? Ну, невже таке було?
Е, да, в дві тисячі четвертому розпочався мій шлях, і в дві тисячі шостому я прям назвала себе коуч перших осіб. Зараз вже багато хто так себе називає.
Мгм.
Ну, тоді це була перша така назва. <clears throat> Не було так.
Така нахабна вона трошки, знаєш, раз так, ого.
Так, так, ця Заднепровська, вона така.
Да.
Е, і м, ніхто не навчав коучингу на той момент. І в дві тисячі четвертому якраз розпочали ми школу. Я не була коучем, але відкрила школу. Ось такий, така цікава історія.
О!
Е, і в дві тисячі, з дві тисячі шостого до дві тисячі дев'ятого я здобувала досвід в коучингу, я тренувалася, я проходила ще багато навчань, і в дві тисячі дев'ятому розпочала вести сама, е, школу. І на сьогоднішній день ми вже сьогодні, е, ідуть ці тридцять восьмий, тридцять дев'ятий потік прямо зараз, а сороковий збирається. І це тільки те, що проводжу я. І ще до мене було дванадцять потоків. Тож, ти знаєш, коучів багато, але для мене коучинг – це не просто, це не тільки професія, це навичка і підхід до життя. Е, і для мене м, мені здається, що кожна людина, для кожної людини коучинг як навичка, як підхід, як стиль життя, як стиль комунікації, він дуже доречний. І м, багато з тих, хто називає себе коучами, ними не є.
Ну, це так. Навіть якщо диплом є, до речі, скажемо чесно, диплом і Да, да, да.
Багато, та і, та, і таке буває, і таке буває. І з тих, хто е, навіть навчає коучингу, також вони заявляють, в мене курс по коучингу. Це також не зовсім про коучинг, а, наприклад, якісь мотиваційні спічі, або ем, це може бути якась там маркетингова програма, яка, в яку ем, загорнута в яке, таке яскраве модне слово коучинг. І тому це не допомагає з одного боку коучингу, але ти як е, людина, яка експертка з проявленості, розумієш, що чорний піар також піар.
Да, да.
І коучинг зараз на вустах.
М, так, я знаю. От хто-хто, а я точно знаю, одна з небагатьох, як працює хейт, до речі, також. І не хочу нікому побажати, навіть своїм ворогам, щоб вони пройшли те, що пройшла я. Дійсно, так воно і було. Е, Алла, ти знаєш, от з перших днів війни, е, коли ти почала свій двіж, коучинговий, волонтерський, я, е, хотіла бути з вами, але я зрозуміла, що я на своєму місці більш потрібна у Харкові, і тоді я зрозуміла, що в мене немає ресурсу бути там і там. От скажи, будь ласка, все-таки про життєстійкість, про Д Н К нації. Оце те, що ти тоді зробила, саме коучинг у волонтерстві. Як тобі вийшло об'єднати таку кількість дійсно класних, мотивованих, ну, людей в першу чергу, а все ж таки, мабуть, коуч це по-другому, особистостей, і як це про життєстійкість?
Ти знаєш, ти кажеш, як я це робила? Мені було страшно, як у всім, я не знала, що робити, як і всі. І я розуміла, в мене є така риса, і вона якраз з коучингу. Якщо не знаєш, що робити, роби те, що можеш прямо зараз. І я, ну, і це точно краще, ніж просто сидіти і страждати.
Ну, сто відсотків.
Я відкрила телефон, а я ж не вмію цього всього. В мене є команда, яка все робить.
Да, да.
Тикала в телеграмі, там ось так, ні, не створюється, а так. Якось створила ту групу, приєднала просто всіх, хто був в мене в контактах, а багато хто в мене в контактах з випускників є. І так вийшло, що біля тисячі мотивованих людей, усвідомлених, бо коучинг він про відповідальність.
Ну, це така сила вселенна. Мгм.
І це була така сила, яку я навіть, я навіть і не думала, що так вийде. І е, це був оцей перший волонтерський рух «Україна, ми разом». І ми там по напрямах працювали, і перевозили, і ліки доставляли, і їжу допомагали знайти гуманітарку, когось з кимось об'єднували, шукали гроші, шукали каски, бронежилети. Ну, в общем, робили все, що більшість людей тоді робила. Але це було все, ну, прям дуже чітко. Ми таку там структуру побудували, якраз
Ну, там системно все було, да-да-да, прям.
да, дуже системно, в нас де декілька напрямів, кожен день в нас були збори, кожен день зраночку в нас були збори. І ось на одному з таких зборів о, чоловік зранку, там щось шоста, чоловік каже: Алла, наш будинок горить. І прямо, ну, на другий день я створила ще один волонтерський рух, який називається «Україна, ми разом», психологи та коучі е, на допомогу людям. Е, я зрозуміла, що треба, ну, я зі мною відбулось те, що відбувається з людьми, які втрачають будинки, які втрачають рідних, які втрачають багато чого, землю під ногами, землю під ногами. І я зрозуміла, що дуже потрібна підтримка така людям, пропустивши це <laughs> через себе, пропустивши, бо я не застрягала в тому, да, я і зараз не знаю, що з тим робити, бо в мене немає свого даху над головою, я ніколи не була, не орендувала жилье ніколи в житті, крім того, що зі мною зараз. Але завдяки цьому відкрився, кажуть, і що? Відкрився волонтерський рух, який допоміг тисячам людей.
Ну, це круто.
І він працював майже три роки безкоштовно. Ми навіть, коли вже трохи, ну, легше стало, якщо так можна сказати, бо я не можу сказати, що зараз легше. Мені здається, що таке навантаження на людину, де б вона не була зараз, да, і в Україні, там, за кордоном, е, коли не знаєш, що буде далі, коли не знаєш, яке майбутнє очікує наших дітей, е, з вірою, але напевно ти не знаєш. Як ми могли напевно сказати, що в нас життя в Україні, в нас все добре, да, і отак так жити. Зараз трохи по-іншому, але е, е, все одно, начебто ми трохи звикли, і ми навіть запустили для бізнесів цей волонтерський, ми його перенаправили.
Це круто.
Ми прямо бізнесам дали таку змогу, і були деякі звіти, наприклад, Фозі звітували, ну, там, по кількості людей, скільки скористувалися.
Круто. Мгм.
ка пе також е, ну, дуже багато підтримки отримали. Е, те, що нас не вбиває, робить нас сильніше, мені не дуже начебто і подобається цей вислів, бо там про смерть, але це, це правда, це правда.
Не не дуже. <laughs> Ну так.
Ну, навіть якщо залізо, щоб воно більш загорнулося, його в, вогонь е, переміщають, воно тоді більш міцне.
Мгм. Мгм.
Е, людина не залізо, але це правда, друзі, ми міцніємо.
Мгм.
І кожне випробування в нашому житті, я не кажу тільки про війну, будь-яке, будь-яка ситуація, це для нас і заради нас, для того, щоб ми відкрили в собі ще якісь якості, навчилися чомусь, чому раніше, чого б нас не було. Ем, і відкрили ті грані душі, які поки що чомусь, не знаю, там, чи спали, чи були якісь припорошені пилом. Ем, і для того, щоб ми сяяли. Е,
Ну, це сто відсотків, тому що якщо подивитись зараз, да, двадцять п'ятий рік. От, до речі, я з тобою спілкуюся і чую, як мій тато збирається в лікарню, йому вісімдесят два роки, він іде завтра буде оперувати, ставити собі суглоб колінний, до речі, у Харкові, вообще-то там, да. Чому він це робить? Тому що є собаки, з якими він прагне гуляти вечором, а він зараз цього не може робити. І тобто це про життєстійкість теж, ну, до речі, да, тому що я оце збираюся, мама каже, а вдруг буде наступлення? Я говорю, господи, я про це навіть не подумала. Ну, не, не подумала, і тому зараз, на двадцять п'ятий рік, і вертаємося до нашої книжки. Дивись, те, що відбувається, воно відбувається, але я просто згадую, знаєш, як ми виросли на розповідях наших бабусь, дідусь про війну сорок п'ятого року і думала ніколи, ніколи, ніколи. Наші діти про це вже так не знають, але зараз ми в цьому живемо. Так от, як ти вважаєш, наша книга, яка вийде, Д Н К нації, життєстійкість, як її будуть читати через двадцять, тридцять, п'ятдесят років?
е, це буде щось схоже на те, як ми читали чи дізнавались в наших дідусів і бабусів е, про війну е, Велику Вітчизняну. Е, але, м, знаєш, буде така ще е, примішане буде. Тоді мені якось здавалося, це було на часі. Хоча як може бути війна на часі? Тоді здавалося, люди не такі свідомі, вони там не такі духовні, вони не розуміли, що є, крім тіла, душа, і мозок, і е, дух, який все це об'єднує.
Ну,
А зараз, коли в доступі такі знання, знання про те, що людина створює все своє життя сама, і за все несе відповідальність, і за все прийде розплата, як може бути це зараз?
так.
От в людей це домішається. Як це могло бути вже в двадцять першому столітті?
Да.
І люди будуть...
Так, точно так воно і є, так воно і є, да. І коли просто хочу тебе ще раз, дивись, а ти ж дивилась книжку, яка вийшла?
Так.
Ну, для мене кожна історія, яку я читаю, це вона, ну, якимсь чином торкається душі, комусь зайде, комусь не зайде, але дивись, у нас там кожна є історія, якийсь кейс, бо це таке професійне, якісь поради. От кому б ти дала яку пораду, вообще, кому треба цю книгу читати? От кому, для кого ця книга?
Е, Люди, які заблукали, які думають, що в них зараз прямо жах якийсь, які е, чекають на повернення чогось, які думають, що ось закінчиться і буде, там, не знаю, легше, краще.
Да.
От треба почитати цю книжку, бо життя триває тут і зараз. Воно не колись, воно не когось, воно наше і прямо зараз, коли ми скиглимо, е, там, не знаю, е, сумуємо, е, лютуємо, воно прямо зараз.
Ну, коли ми живі, коли ми можемо собі дозволити різні емоції, бути безпорадною п'ятнадцять хвилин. У мене депресія по розкладу п'ятнадцять хвилин депресія, у мене я депресую, бігаю, все пропало, п'ятнадцять хвилин закінчилось, все, ок, у мене депресії немає, я пішла працювати, знаєш.
Точно, точно, точно. І це про живе життя. І якщо людина в такому стані, як я описую, це не про те, що прочитай книжку і запереч собі це.
Ну да.
Якраз усвідом, що це є, і шукай вихід. Да? Можливо, от твій вихід, я також, коли мій син запитував мене, Алла, ой, мама, а як в мене зараз лінь, що мені робити? Я кажу, е, слухай, скільки ти хочеш побути з цим? Він каже, годину. Я кажу, іди спокійно і лінуйся.
Супер.
Він приходить через п'ять хвилин і каже, слухай, не можу вже.
Не цікаво.
Якось я коли поставив цю рамку, вже якось не цікаво, вже якісь думки про те, що я хочу зробити. Так само і тут. Е, відповідальність, усвідомленість і любов. Любов до себе, любов до своєї країни, любов до людей, любов до близьких, е, до своєї справи, до свого будинку. Ну, е, оце е, те, що допоможе вийти з будь-якого стану е, і взяти своє життя в свої руки. А для цього, друзі, читайте книжку «Д Н К нації. Життєстійкість». Я так вдячна тобі, Ліліан, за те, що ти підхопила цю ідею, ідею Анну, Ані Павлович, е, і ти зробила це майже сама.
Ай. Ну да.
Я знаю, там, що не так все було.
Ну, не неважливо, неважливо.
Да, да, легко в цьому, в, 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 на цьому шляху з цією книжкою.
Да. Мгм.
Але вона вийшла, ну, просто шалено сильною. Навіть коли я дивлюсь на картинки, Боже, я задала собі запитання, як вона це зробила? Картинки що там? Як?
Ну да, ти знаєш, ну, оця книжку я дивлюсь, ну, таке, це команда наша, Таїсія, Наталія працювала над нею. І я дивлюсь, кажу: "Боже, я сама хочу її купити". Знаєш, коли я сама хочу купити за гроші і не одну, щоб я могла дарити, продавати. І це про голос тих, що зараз проживається прямо тут і зараз. Там різні історії, різних людей, але це про одне, що криза – це єдиний шанс, коли ти можеш зробити квантовий стрибок нагору. Квантовий. Або ти йдеш на дно, кажеш, ну боже, все пропало, все, та в тебе й раніше все пропало, що нічого не було. Але якщо зараз ти бачиш, в когось вийшло, вийшло в Алли, вийшло ще в когось, вийшло в мене, там моя історія, як я там ходила, там <laughs> гарні новини розклеїла. В перший день війни написала до весни п'ять днів. А що ще могла написати? Дивіться, поганих новин без нас вистачить от стільки. І тільки від нас залежить, який фокус буде. Бо у Алли є гра фокус. Я думала, що таке фокус? А фокус – це дуже просто. Це навігатор вашого мозку. Що буде висвітлювати, туди він іде. І у нас фокус на життєстійкість, на проявленість, на коучинг, на життя. Воно різне, але на життя. Тому, Алла, дуже дякую, що ти була в цьому проєкті. Вірю, що у нас будуть ще з тобою проєкти, тому що коучинг – це дійсно, знаєш, і про життя, і про кар'єру, і про бізнес, і просто про людину, про особистість. Тому дуже дякую тобі за те, що ти була в цьому проєкті, за те, що я знову з тобою зустрілася. Прям таке, знаєш, о, я Задніпровську бачила, яке
Це точно, Ляночка, будуть проекти точно. Е, і не один. В мене вже є ідеї.
Вангуємо, вангу, так, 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 все, все, іде, все по феншуям.
Будемо, будемо писати, будемо розповсюджувати ем, світло та любов по землі.
Да, дуже дякую. Це сто відсотків. Тому, друзі, підписуйтесь на Аллу Задніпровську, пишіть Алла, пишіть книга, бо саме у Алли придбайте, будь ласка, книгу цю «Життєстійкість», Д Н К нації, і це про кожного, кожного з нас. Повірте, що це буде книга така, знаєте, все ж таки спочатку було слово. От мені, знаєш, спочатку було слово і коучинг, і любов, крапка. <laughs> І це про Україну, це про нас.
Точно. І зараз люди запитують, що робити. Напишіть під цим збереженим ефіром слово Д Н К.
Так.
І моя команда там під'єднається, ми ще не, навіть там з цією книжкою ми її навіть не розмістили ще на сайтах, але допоможемо придбати, щоб відчути цю силу нації і свою силу селену, яка точно як Д Н К сидить в кожному з нас.
Ага, все. Добре. Так, да. Тому, дивіться, історія кожного з нас – це історія Д Н К України, яка зараз проходить свій вибір, шлях героя. До речі, коли я думала, думала, ми точно стовідсотково живемо на сторінках о, підручника з історії, і ми всі разом проходимо шлях героя, героїні, який оце стандартний тисячолітній герой прописано. І тому перемога, вона вже є, тільки вона трошки віддалена. І коли прийде перемога, кожна з нас має бути в ресурсі, бо у нас дуже багато роботи. Обіймаємо серцем. До зустрічі.